Мої вітання. Понеділок, 18 березня. Події цього дня розповідатимуться наші кореспонденти. Разом з ними і я, Олег Соловкін. Це «Час Одеси». От головні теми випуску. Спиляли на 400 тисяч гривень. В мерії порахували збитки від незаконної вирубки дерев на дачі Ковалевського.
Ни заявок, ни акта обследования, ни ордера на снесение зеленых насаждений не было.
Із лепреконами, парадом та хмільним елем. Як в Одесі відзначили День Святого Патрика.
Ирландцы и украинцы, и одесситы в частности, еще больше, чем вся остальная Украина, похожи.
Разом із собакою через смугу перешкод на 411-й батареї відбулися змагання Одеської області з аджиліті.
Малейшие доли секунды замедления перед барьером, и она побежит не туда.
Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, рух по вулиці Софіївській перекриють до кінця року через масштабні дорожні роботи. У профільному департаменті пояснюють, рух обмежать ділянкою від узвозу Маринеска до Преображенської, аби продовжити реалізацію проекту швидкісного трамваю «Північ-Південь». Фахівці перекладуть трамвайні рейки із шумопоглинальними плитами, а також замінять усі комунікації та приведуть до ладу тротуари. Та от через роботи схеми руху змінить низка маршруток і трамваїв. Зазначу, Софіївську перекриють для автівок 22 березня із 10 години вечора, тож будьте обачні.
Часть маршрутов по улице Елизаветинской и затем уже по улице Ольгинской будет возвращаться на спуск Маринеско. Часть маршрутов будет идти по улице Торговой, также самое двигаться по улице Пастера и направляться в сторону Софиевской.
Чиновники зупинили незаконне будівництво на вулиці Академіка Глушка, де 10 березня обвалилася частина стіни. За їхніми словами, спочатку на цій ділянці планувалася реконструкція кафе, що згоріло 2 роки тому. Господар хотів звести 3 поверхи, але пізніше вирішив на цьому не зупинятися та надбудувати ще 2. За словами фахівців, через неякісну опалубку та шквальний вітер і сталося обвалення. Зазначу, тоді постраждала пенсіонерка. Родичі жінки вважають, що вона отримала травми внаслідок інциденту та написала заяву до поліції. А от чиновники запевняли, що все сталося неподалік від небезпечної ділянки.
Збитки від вирубки дерев на території колишнього санаторію «Антарктика» на дачі Ковалевського склали майже 400 тисяч гривень. За даними мерії, роботи замовив власник будинку, розташованого на цій ділянці. Але жодних документів на землю або дозволів на проведення будь-яких робіт в нього немає. Тож вирубку дерев визнали незаконною. Поліція вже відкрила за цим фактом кримінальне провадження. А за підрахунками фахівців, на території колишнього санаторію знищили 150 дерев.
Заказчиком этих работ установлен Могильников Валентин Дмитриевич. Дальше материалы были переданы в управление нацполиции. 5 марта было возбуждено уголовное производство по данному факту. Этот вопрос находится на контроле в полиции. Ни заявок, ни акта обследования, ни ордера на снесение зеленых насаждений не было ни подано, ни получено данным физическим лицом.
Нагадаю, про масову вирубку дерев на території колишнього санаторію «Антарктика» стало відомо на початку березня. Тоді громадські активісти припустили, що власник будівлі готує ділянку під багатоповерхову забудівлю. Фасад Одеського російського драмтеатру понівечили вандали. Усю частину споруди з боку провулку віце-адмірала Жукова невідомі розмалювали чорною фарбою. Зазначу, будівля театру – пам'ятка архітектури, яку збудували у 1874 році та нещодавно привели до ладу. Наразі у закладі готуються до прем'єри «Укрощення строптивих», яка відбудеться 29 та 30 березня, але через малюнки на стінах засмутилися та вже підраховують збитки і пишуть звернення до поліції та міської влади.
Нам придется перекрашивать полностью весь фасад. Полностью. И в соответствии с паспортом фасада, который существует, потому что памятник архитектуры, еще раз повторюсь. У меня, честно говоря, отчаяние и горечь. Я ничего не могу сказать по этому поводу другого, что мне просто глубоко противно вот видеть это здание в таком виде. И мне бы, конечно, хотелось достучаться до тех людей, которые это сделали, с одним вопросом: зачем?
Справу поліцейських, які брали хабарі від підприємців, передадуть до суду. Слідчі прокуратури завершили досудове розслідування стосовно групи колишніх посадовців одеської поліції. Вони налагодили схему одержання хабарів від торговців на пляжі Аркадія. Підприємці мали платити їм кошти, а в обмін безперешкодно розташовували торговельні точки під час курортного сезону. Наразі обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно 4 правоохоронців, виконуючого обов'язки начальника Шевченківського відділу поліції, його зама та ще двох підлеглих.
Зараз обвинувальний акт вже має скоро слухатися у суді. Також нагадаю, що у травні минулого року слідчі прокуратури з співробітниками Служби безпеки в Одеській області викрили вказану групу поліцейських, які займалися хабарництвом, на гарячому під час одержання 23 тисяч гривень неправомірної вигоди. Також хочу зазначити, що в ході розслідування встановлено, що раніше, у березні минулого року, ця група вже одержала за безперешкодне здійснення торгівлі, за сприяння в цьому 73 тисячі гривень хабара.
Заборонене у вогонь. Правоохоронці Білгорода-Дністровського знищили наркотики, які були вилучені у ході розслідування 26 кримінальних проваджень. Загалом спалили більше 60 кущів конопель, а також 10 кілограмів метадону, амфетаміну, канабісу тощо. Усі дії правоохоронців контролювала спеціальна комісія. В Одесі розпочався новий етап монетизації субсидій на комуналку. У міському департаменті фінансів порахували, що у лютому виділили більше 28 мільйонів гривень готівкою для оплати житлово-комунальних послуг 29 тисячам містян. Левову частину фінансової допомоги на руку отримали пенсіонери. 7 мільйонів гривень нарахували одеситам інших пільгових категорій.
Зараз проводиться органами пенсійного фонду та відділеннями Ощадбанку саме виплата в готівковій формі. За оперативною інформацією вже отримали такі кошти 17 тисяч осіб на суму 16 мільйонів гривень.
Оновити кам'яну буну та розширити об'їзну дорогу до 4 смуг. Нову концепцію капітального ремонту Хаджибейської дамби пропонують міські чиновники. Аби розробити план дій, створили спеціальну комісію за участі гідротехніків, архітекторів та дорожників. Концепція знаходиться на стадії обговорення, тож скільки коштуватимуть роботи та коли можна починати, ще не визначилися. Нагадаю, 2 роки тому Хаджибейську дамбу вже ремонтували, але цього виявилося недостатньо, тож загроза підтоплення деяких районів міста існує і зараз.
Состояние так называемой дамбы Хаджибеевского лимана, хотя мы его немножко подлатали 2 года назад, оно остается критичным. Уровень воды находится на критической отметке. Те подразделения, которые должны сегодня обращать внимание, почему-то не обращают.
На Деволанівському узвозі планується відновити проїжджу частину та разом із польським узвозом зробити його одностороннім, аби розвантажити проїзд в центрі міста. Оскільки саме у цьому районі в час пік виникають затори. Аби розпочати відновлення дорожнього полотна на Деволанівському, експерти мають обстежити всі комунікації. Перш за все йдеться про аварійний каналізаційний колектор. Зазначу, із міського бюджету на роботи планують витратити 500 000 гривень.
Сегодня идет вопрос разработки данного проекта. Проектировщики должны обследовать сети, дать предложения, мы их рассмотрим, согласуем, проведем экспертизу данных работ.
Разом із собакою через смугу перешкод на 411-й батареї відбулися змагання Одеської області з аджиліті. Це новий для нас вид спорту, де свої навички показують чотирилапі разом зі своїми власниками. Головна задача – подолати дистанцію із різними видами перешкод якомога швидше. Цього разу до нашого міста приїхали три десятки учасників різного віку, розміру та навіть із різним досвідом. Для новачків завдання були трохи легші, а от професійним спортсменам довелося подолати майже 20 різних перекладин та тунелів. Тож кому було важче – собакам чи їхнім господарям, та як впоралися, розповість Анастасія Дементьєва.
Подолати планки, пройти через тунелі, піднятися на гору і все це на швидкість. Аджиліті вже завоював любов одеських власників собак. Цього разу на чемпіонат області приїхали 32 учасника зі своїми вихованцями різних порід і віку. За словами організаторів, аджиліті – це не просто вид спорту для чотирилапих, але й для їх хазяїв, адже він потребує суттєвого фізичного навантаження.
Это и весело, и интересно, и время экономит, потому что сначала ты побегал на тренажере, потом пошел собаку гулять. А тут все вместе, все в комплексе. Чем больше воспитанных собак в городе и воспитанных на самом деле хозяев, которые убирают за своими собаками, которые не отпускают их с поводка бегать, тем меньше как бы конфликтов в обществе.
Усіх учасників поділили в залежності від досвіду тренувань. Для новачків – дебют, для досвідчених – джампінг. Також створили категорії по розмірам чотирилапих – міні, той, медіум та максі. Для новачків смуга перешкод складалася з 16 різних об'єктів, для професіоналів – близько 20. Однією з переможців-дебютантів та наймолодшою учасницею чемпіонату стала Дарина Цушко з ретривером Пуфіком. Дівчині тільки 11 років, але вона вже рік активно тренується зі своїм собакою. Та каже, головне – це знайти з ним порозуміння.
Я не знаю, как у других, но у меня зависит это, что как долго я общаюсь с собакой. Мы его, ну, забрали у хозяев, и я сказала, что это будет моя собака. Я тоже сказала это окончательно. Я его люблю, и с тех пор я за ним занимаюсь, я на выставки с ним тоже хожу.
Деякі учасники змагань виступають одразу з кількома вихованцями. Наприклад, у Вікторії два собаки. З ними жінка посіла друге та третє місце у різних категоріях. За словами учасниці, дуже часто помиляються саме власники чотирилапих, а собаки це відчувають.
Ну, во-первых, собака чувствует внутреннее состояние. Если ты растерян или замедленный, или <laughs> сонный, она будет точно так же. Малейшие доли секунды замедления перед барьером, и она побежит не туда. <laughs> Ну вот в этом была моя ошибка, что я была не собрана, не успокоена. <laughs> Ну, и внимательно же нужно смотреть за поворотом <laughs> ног, головы и рук.
За призові місця учасники отримали вже ж не тільки медалі, але й приємні подарунки – фірмові повідці та іграшки для своїх улюбленців. Щоб тренуватися далі стало ще цікавіше. Анастасія Деменців, Олександр Бондар, Перший міський.
У Палаці спорту презентували збірну регіону з дитячого хокею. Загалом до неї увійшло понад 100 гравців. З них сформують 8 команд в залежності від віку. Влітку хлопці та дівчата почнуть активно готуватися до нового сезону, а із жовтня офіційно представлятимуть область на змаганнях та чемпіонатах, зокрема і міжнародних. Володимир Мальченко більше.
Ці діти вперше виходять на кригу як єдина команда. Тут представники трьох хокейних клубів – «Морські вовки», «Дикі коти» та «Дельфіни». Усі діти займаються спортом по 5 днів на тиждень. Дехто з них вже встиг продемонструвати свої навички на різноманітних змаганнях та чемпіонатах.
Мы вышли во второй круг чемпионата Украины. Сейчас хотим выйти в плей-офф и занять призовое место. Было достаточно тяжело. С некоторыми соперниками было легче, с некоторыми тяжелее, но так легких соперников нет.
Ідея об'єднатися прийшла до тренерів кількох команд. На їх думку, це дозволить хлопцям та дівчатам виступати в більш боєздатному комплекті і отримувати гарні результати.
Так, спільними зусиллями ми дійшли до висновку того, що окремо існувати і, скажімо, представляти Одесу ми не можемо, і нам потрібно, скажімо, об'єднатися для того, щоб можна було представити Одеську область як і на чемпіонаті України, так і на міжнародних змаганнях, скажімо так, досить боєздатному складі.
На презентацію команд приїхали і представники місцевої влади. За словами чиновників, наразі вони працюють над тим, щоб зробити умови для тренувань більш комфортними і водночас розвивати цей вид спорту на Одещині.
Сразу организовавшись, стараемся помогать. Было открыто отделение хоккея в детско-юношеской школе. И Одесский городской совет уже внес изменения в программу, выделяя деньги на то, чтобы мы могли тренироваться максимально качественно и максимально, насколько это имели возможность это делать.
Наразі буде створено 8 команд за віковими категоріями. До кожної увійдуть від 15 до 22 спортсменів в залежності від регламенту. З липня в них почнеться підготовка до наступного сезону, а з жовтня учасники вже офіційно представлятимуть нашу область на змаганнях. Володимир Омельченко та Олександр Пережилін, Перший міський.
В Одеському головпоштамті відбулося урочисте спецпогашення поштової марки, присвячене проведенню традиційного щорічного заїзду 100 кілометрів поясом слави. Учасники разом поставили печатку та свої автографи на конвертах із тематичними марками. Зазначу, що кількість тиражу обмежена та складає всього 1000 екземплярів, тож придбати їх захочуть не лише спортсмени, а й філателісти.
Таким образом мы увековечим память о данном мероприятии, ну, наверное, на всю жизнь. Да? После того, как мы сейчас поставим печати и подпишем, эти конверты станут весьма желанным объектом для любого коллекционера.
Цього року 37-й захід пройде 6 квітня. Організатори кажуть, участь братимуть і спортсмени з Нідерландів, Польщі, Білорусі тощо. А загальна кількість складає більше 2000 учасників. Серед них також спортсмени із вадами зору та велосипедисти, які їздять у тандемі. Нагадаю, захід проводиться щороку до річниці визволення Одеси від фашистських загарбників 10 квітня. Головна мета учасників – подолати маршрут довжиною 100 кілометрів. Дистанцію долають як велосипедисти, вони мають це зробити за 10 годин, так і пішоходи. Їм для цього надається доба.
Самому маршруту Одесской велосотки. Он с 2010 года традиционно начинается на Аллее славы города Одессы, заканчивается на территории 411-й батареи мемориала, проходит через Беляевский и Овидиопольский район. Мы сейчас активно работаем над тем, чтобы как можно лучше организовать питание и логистику для перемещения наших участников, как велосипедистов, так и пешеходов.
Із лепреконами та хмільним елем в Одесі відзначили День Святого Патрика. Зібрали усіх охочих біля Дюка, аби станцювати ірландські танці, а пізніше близько сотні людей у національних кольорах Ірландії та казкових костюмах пройшлися вулицями міста. Безпосередньо на батьківщині День Святого Патрика – це державне свято, яке символізує прийняття Ірландією християнства, проте його із розмахом відзначають по всьому світу та проводять багато фестивалей та парадів. Як це було в Одесі, бачили наші кореспонденти.
Біля пам'ятника Дюку організатори Дня Святого Патріка запрошують усіх охочих приєднатись до танцювального флешмобу. Вже за хвилину під ірландські мотиви скаче кілька десятків людей. Готуватись почали за 2 тижні. Виклали у соцмережі відеоурок з ірландськими танцями.
Это самые базовые элементы, легкие, даже человеку, не участвующему, в принципе, ну, как бы незнакомому с танцами вообще. Я думаю, что нужно было 10-15 минут, чтобы выучить эти упражнения и присоединиться к нам сегодня.
Тим часом площу заполонили прихильники ірландської культури. Впізнати шанувальників трилисника та шукачів лепреконського золота легко, одягнені у національні кольори Ірландії – зелений, білий та помаранчевий.
Обычно мы ходим всей семьей в лес и ищем сокровища, которые лепреконы для детей прячут. И в прошлом году узнали случайно, когда уже парад прошел, что в Одессе происходит такой парад. В этом году подготовились, купили заранее костюмы. Дети, ну вот несколько месяцев знали, что этот будет праздник, готовились к нему. Патрик его очень любит.
Дехто вирішив розважити публіку, тож прийшов на День Святого Патрика у казковому костюмі.
Изначально это был довольно, ну, это был языческий обряд, который обозначал начало весны, то есть возрождение, переход к новой жизни. Когда Ирландия конкретно была канонизирована, когда пришло христианство, католичество, праздник немножко переделали, то есть это стал днем покровителя Ирландии, днем Святого Патрика, но привычки остались, то есть это опять-таки праздник молодого пива, праздник веселья и опять-таки праздник весны.
Звучить сигнал, і парад рушає центральними вулицями Одеси, повз мерії, оперного театру та на Дерибасівську. Таку ходу проводять вже 10-й рік поспіль. Загалом відзначити День ірландського покровителя вирішило близько сотні людей.
Ирландцы и украинцы, и одесситы в частности, еще больше, чем вся остальная Украина, похожи. Очень добродушные, очень с хорошим чувством юмора ребята. То есть тут население очень отзывчивое и веселое.
Завершили свято пізно ввечері за найкращими ірландськими традиціями у гучних пабах із хмільним елем. Валерія Наумова та Дмитро Боровецький. Перший міський.
От такі справи. Сьогодні на цьому крапка. Про події вівторка вже завтра о цій ж порі. Дякую, що з нами, і до побачення.